Друзі, третя партія фіналу Суперкубка волейбольної ліги Поділля, Суперкубка Вінниччини з волейболу серед чоловічих команд. Зустрічаються. Зустрічаються. Вибір розумних Крижопіль, вони на протилежному боці майданчика від нашої телекамери. Ніколи не коментував е, на телебаченні, ніколи. І команда Браїлів. Відповідно, третя та перша команди сезону волейбольної ліги Поділля двадцять двадцять п'ять. Переможці вчорашніх фіналів. один один. Рахунок за партіями, один один рахунок на майданчику. Варто загадувати бажання. Сергій Кучер, другий суддя. Володимир Поліщук перший, Володимир Собченко третій. Прийняли рішення, що два один на подачу Олександра Мітла, вихованець Вінницької обласної З Ш. Але Віталій Блават реабілітується. І рахунок два два. В залі екс, екс волейболіст національної збірної Володимир Сидоренко. Вінничанин, ну як вінничанин, з області, в одному з сіл народився він. Не було в залі Ігора Карпенка, зараз тільки з'являється президент. Я маю на увазі в цій партії, ось він тільки з'являється. Президент Браїлова. Президент, спонсор, все в ньому. Три три. Є одна в мене цікава історія про рахунок три три, але в футболі. Якось розкажу. Блок від Войтененка. три три, вибір попереду. До речі, мій прогноз на цей матч поки що збувається.
Активно працює група підтримки, ось вони барабанщики з Крижополя. І так працюють, що навіть вже там е- повідкручувались деякі запчастини з барабанів. Барабани не витримують. Віталій Блава. п'ять чотири, вибір розумних попереду. Вадим Патраті, прийом Урбановського. Що там? Ігор Радко показує Сергій. Прийом Урбановського. Низькувата передача для Гриценка. Але, але е, він встиг, хоч не якісно, але пробив м'яч. Торкання було. І рахунок п'ять шість. Віктор Гриценко, він же на подачі. Урбановський! Мітла! Мітла щось хотів показати, але утримався. Я так думаю. шість шість. Віктор Гриценко. Маслакай! Буде ай-яй-яй-яй-яй. Торкання м'ячем е- постороннього, постороннього пре, предмета. Як перекласти? Філологи хай підкажуть. сім шість. Три м'ячі поспіль е- забрав зараз Браїлів. І, і, і. сім шість рахунок. Показує нам Олександр Сінчук, колишній член збірної України з мотокросу, мого найулюбленішого виду спорту. І якщо порахувати, скільки разів я коментував мотокроси в Україні, то десь порівняно з волейболом буде. Але футбол переважає, звичайно. А, зокрема, така різновидність, як футзал.
Скільки? Ну, більше тисячі матчів коментував я. Відеозаписи всі є. Більше тисячі тільки в футзалі. А взагалі, ну, разом з волейболом, з мотокросом, з футболом, з футзалом, з баскетболом. Ну, десь більше п'яти. Сім сім. Лойтаренко на подачі. Подача не вкладена. Курбановський з нею справляється. Мітла такого забиває. Не встигає блок. Просто не встигає. Зараз було це якось видно так дуже, дуже, дуже е, наглядно було видно, що не встигає блок. Микита Макара, вісім сім. Прийом Маслака. Корнієнко. І Богдан Проценко. Нарешті проходить перший темп від Богдана Проценка. А класний, класний перший темп має за матч, ну, принаймні за партію там до п'яти. Мітла по поверх блоку пробиває. Мітла заліз у сітку. дев'ять вісім. Ось вони крутяться. Їх п'ятеро сьогодні. Є прийом мітли. Матвієнко в аут. Матвієнко в аут. Де... Ні, не в аут. Влучає Юрій Матвієнко дев'ять дев'ять. Лосенко, друга точка.
Як кажуть у нас на українському Донбасі, пішла вода в хату. Це я про Богдана Босенка. Масакач знову помиляється. Ну, я маю на увазі, враховуючи вчорашній матч. Півфінал. Олександр Мітла, десять десять. Ай! А ось Ставнічук давно не виходив на майданчик. Матвієнко вдруге поспіль переграє Вадима Петратія там над сіткою. одинадцять десять. Ні. Два. Е, що ж у мене рахунок, дивіться, дванадцять десять. дванадцять. Блок Олександра Курбіди. тринадцять десять. Це плюс три для Браїлова. Це вже помітно. Помітно. Помітна перевага вона е, в рахунку. Блават, Блават забиває. одинадцять тринадцять. Богдан Босенко. Матвієнко. Блок є, але він вдарив. чотирнадцять одинадцять. Ей, не проходь перший темп Лойтаренка. Показує, що передача була бездоганна від Іллі Корнієнка. А ось, а ось виконання. Таке, взагалі, атака першим темпом, це така тонка річ у волейболі.
Що там? Торкання блоку? Показує Віктор Гриценко! Де зелена каска? Молодець! Показав Віктор Гриценко, що він таки торкнувся. Приз чесної гри. шістнадцять дванадцять. Вадим Патратін на подачі. Ігорак пасує. Та. Ігорак виграє. Хайбол на сітці. У вибора на майданчик виходить Козинський. Вчора він багато грав, сьогодні мало. сімнадцять тринадцять. Плюс чотири у Браїлова. М'яч в аут летів, Краєвський його підняв. Мітла точками три. вісімнадцять. Плюс п'ять уже у Браїлова. Друзі, плюс п'ять. Не, не дуже вдалий прийом Козинського, але він... Але він компенсує вдалою скидкою. чотирнадцять п'ятнадцять. Кравченко і Таренко. З другої лінії Юрій Матвієнко. Важкувато, але влучає. дев'ятнадцять чотирнадцять. Мацера.
Мітла вау! вісімнадцять шістнадцять. шістнадцять дев'ятнадцять. Ілля Корнієнко. Ні, тайм-аут бере Ігор Карпенко. Ілля Корнієнко. Влучає Ілля. двадцять дев'ятнадцять. Глава. Глава. Рятує Олександр Кулібіда. Дашів в вогні. Дашів, якщо хтось дивиться з такого селища, як Дашів, це ваш хлопець, номер третій, Олександр Кулібіда. Колись пограв у складі команди Барком Кажани Львів, але не в польській плюс-лізі, в українській. Босенко відповідає. вісімнадцять двадцять. Прийом. Ювелірна робота Ігоря Рака. І двадцять один вісімнадцять. Олександр Мітла на подачу. Прийом Краєвського. Глава. дев'ятнадцять двадцять один.
Перший темп Кульбіди спрацьовує двадцять два дев'ятнадцять, плюс три у Браїлова, плюс три. Минулий сезон Олександр Кульбіда провів у складі команди Іллінці. Це п'яте місце в волейбольній лізі Поділля. І друге місце в Кубку волейбольної ліги Поділля двадцять двадцять п'ять, який вчора завершив, але вже без Олександра Кульбіди. Забиває номер двадцять двадцять. Блок від Патраті є, але, але вау. двадцять три двадцять. Юрій Матвієнко на подачі. У першій партії було у першій партії було два ейса від е, Юрія Матвієнка, ви пам'ятаєте. Прийом Краєвського. Забиває Віктор Гриценко. Важкий м'яч, важкий м'яч. Але підняли і навіть вивели Віктора, капітана команди, на е, хорошу позицію для удара. Це е, коментатори волейбольні якось так е, називаються. Позиція для удара. Це дуже важливо, в, якій місці, в якому місці знімає м'яч е, нападник. Атакуючий гравець. Другий постріл Віктора Гриценка. І що партія двадцять п'ять двадцять.